Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Ми знаходимося у нашій тепличці, яка покрита плівкою. Це вже третій рік, гарна якісна плівка. І ось дивіться, сьогодні 11 жовтня, ми маємо ще гарний врожай під верхом уже. Це у нас баклажани, а тут у нас в цій же тепличці ще є перець, солодкий перець. Як бачите, тут ще багато є перцю, він ще зеленковатий і листя вже дуже бліде, тому що у нас вже цього ранку було десь біля 0 градусів і водичка навіть на висоті примерзла. І от саме в теплиці вже у нас продовжується вже літо, але це ще не сильно довго, але воно все-таки ці рослини ростуть, вони ростуть, тому що тут і перець, і баклажани. І є ще одна культура. Є у нас ще і вітамінні салатики, листочки, салат, який посаджений на тій частині теплиці, де росли томати. Ми вже їх зібрали, завершили їх збір. І зараз у нас тут посаджений розсаду. Висадили, посіяли на розсаду і через розсаду посадили салатики. Салати дуже гарно в такий період ростуть, вони не квітнуть, тому що вже прохолодно, люблять цю погоду. І ось у нас у цій теплиці ростуть салати. І вони нам дають можливість продовжити наші вітамінні столи, меню вітаміни з допомогою цих листочків. Не пам'ятаю назву цього салату. Це голландське насіння. Ми збирали вже насіння самі. І ось таким чином вже декілька разів з рослин, вже це другий раз, і рослини дуже гарно вегетують. І дійсно салат смачний, листя солодке і таке ароматне. І ми дуже полюбляємо ці салати, і тому їх висіваємо, вирощуємо, тому що насіння не завжди можна купити. І це насіння, саме салати, нам подобаються. Скільки буде можливість, будемо вирощувати, стільки можна буде збирати насіння. Частину зібрали насіння і залишили на весну. А зараз у нас ось така ситуація в теплиці. Я чому говорю, що і показую, розказую, що саме в теплиці у нас, бачите, який гарний вигляд. В теплиці є і перець, і баклажани, і салат. Все це росте, ще продовжує рости, тому що це теплиця, це закритий ґрунт. Теплиця дуже просто зроблена, з чого було, з того зробили. Третій рік плівка, і вона, плівка гарна і добре служить нам. І ми маємо ранній врожай і пізній врожай. А ось це у нас теплиця полікарбонатна.
Тут майже весь врожай вже помідори ми зібрали. Ще трошечки залишилося, декілька десятків. І тут у нас цікаво дуже, ми спостерігаємо за огірками, як вони витримають. Обробки вже не допомагають, температури дуже низькі. Але, як ми бачимо, ось бачите, ще огірочки наші любимі Арктика, вони гарно себе почувають. І я обіцяла, я чому їх залишаю до останнього, хочу побачити, як хто з них сильніший. От так однакова у них реакція, це от Северін, бачите, там є огірок ще внизу. Але бачите, як він реагує, він врожаю вже не дає. Як той огірок, все-таки Арктика <laughs> нам подобається більше. Тут трошечки ще зверху є, і ми вже не поливаємо їх. Будемо вже вичищати і будемо готуватися до того, щоб закопати сюди зелену органіку, солому, перекопати оцю солому, що в нас є, мульча, все теж в землю, і готуватися до наступного сезону. А поки що тут ще декілька днів, ця неділя в нас ще тепла, ми залишаємо, от зелені є ще помідори, вони вже хворіють, тому що дуже холодно було, у нас два періоди дуже холодні, а ці рослини не люблять холоду, тому ми зараз, як бачите, сьогодні 11 жовтня, і ми маємо продукцію ще постійно свіжу, і це і помідори, і огірочки ми маємо. Хоча вигляд у них вже зовсім не презентабельний, але врожай є. І тому ось у нас тут і тут уже рослинки просто вже засихають від того, що дуже низька температура. Нагадаю, що огіркам треба плюс 17, це вже все, це вже критична температура. Ми, бачите, навіть залишили великі вже огірочки, ще збираємо. Що є, росте, ми свіженькі збираємо, скільки треба, з'їдаємо. І ось ми знаємо, що наші любимі Арктика, огірки Арктика, вони дають гарний нам результат. Ось така у нас цікава тема. Ми знову повернулися в теплицю, де у нас покрита вона плівкою. І хочемо наголосити, що саме теплиці зможуть вам допомогти отримати в наступному складному році по погодним умовам отримати гарний врожай. Причому цей врожай може бути з якомога ранішого часу. Тобто ми і весну можемо раніше розпочинати, і посадки раніше починати, і підготуватися до цього, щоб мати ще й влітку ми маємо гарний врожай, а тепер ще й маємо гарний врожай осінню, і надіємося, що частина нас цих вітамінних салатів допоможе нам ще й взимку отримувати гарний врожай. Хай вам щастить у всіх справах, гарної благодатної погоди. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.